Добрий день! Вітаю всіх на рукодільному каналі моєму "ХОБІ У кошику". Сьогодні вирішила зняти таке відео, тому що збираюся почати другу пару шкарпеток для військових і збираюся подолати ось цей мій, так сказати, страх перед способом Magic Loop. Тому що досі я просто навіть не пробувала в'язати цим способом. Також хочу розпочати дитячі пінетки, тільки в іншому кольорі. І ще один процесик хочу теж почати. Це пояс для військових. У мене є пряжа, я колись купляла в пряжній лавці цю пряжу. Зараз все покажу і більш детально розкажу. Шановні рукодільниці, як ви бачите, я знімаю це відео за шкільною партою. Я думаю, що ми колись побачимося лицем в кадр, познайомимося ближче. Я трошки розкажу про себе. Зараз тільки можу сказати, що це мій робочий кабінет, куточок, вірніше, не кабінет, а куточок мій робочий, де я іноді працюю. У мене є тут, все необхідне, так, щоб ви розуміли, в нотах я ноль. Це фортепіано, на якому грає старший внук мій, Женечка. Теж колись вас познайомлю, якщо на те буде його згода, і попрошу вас його для вас щось виконати. Ну, перейдемо до пряжі. Тобто в моєму кошику, кошик, до речі, суперовий, мені він дуже подобається. Це кошик для пікніка, звісно, не для пряжі. Але він у мене буде йти як проєктний. Я тому і назвала "ХОБІ У кошику", тому що так мені цей кошик подобається. Це одна моя знайома, дуже гарна, робить такі вироби. Це виріб із паперової лози. Я теж колись цим страдала, теж розкажу, колись буде час. Отже, ну, в неї все досконало, бачите, кожана ручка, все таке. У мене є її інстаграм, я можу вам порадити. Вона не тільки плете, вона і шиє ляльки до Нового року. Це вона шила там кучу ведмедиків, оленів і так далі. Все на продаж. Так, ну, повернемося до нашого кошика. Зверху лежать шкарпетки для військових, які я щойно завершила. Ну, не щойно, вчора завершила. Значить, мабуть, вони 40 на 43-44, а може навіть і на 45 підуть розмір. Такі довжелезні. Я зв'язала їх уже, вони покупалися в мене, вже висохли, умнічки. Так, і сьогодні буду з такої самої пряжі, такого самого кольору. Це пряжа Alize Superwash Comfort Socks. Да, і в мене ще є, залишилося два, ну, з обох мотків, бо я зв'язала з двох мотків, я в'язала на спицях тріо китайських. А це в мене сталося, ну, один моток і другий моток, і, в общем-то, я хочу спробувати Magic Loop. Сподіваюся, що в мене вийде. Спробую і так, і Хеліксом. Ну, Хелікс я в'язала, але тільки не Magic Loop. Magic Loop для мене китайська грамота. Я ще поки знайшла там відео, ну, буду вчитися. Словом, треба долати дракона другого. Він у мене, мабуть, багатоголовий. Так, колор 578, це такий дуже темний, красивий бордовий колір. Отже, о, ручка впала, вибачте, нічого страшного. Далі у мене є, я сказала, що буду в'язати пояс теж для військових. Значить, я брала цю бобінку у пряжній лавці, тут у складі, це італійська якась пряжа. Ось о, Есадерато. Так, склад 15 мохер, 10 вовна, 75 акрил, метраж 180 на 100 грамів. Я думаю, що я нічого не буду підмотувати, зв'яжу таке, тому що нитка, видно, що пухнаста, теплюща така. А можливо, і буду підмотувати. Є у мене сірого кольору, ну то акрил. Може, і не буду. В общем, буде видно. Тобто, ось пряжна лавочка, да. От, колись мені пощастило взяти такий бунтик. Не бунтик, а бобінку. Далі, що у нас ще там у кошику є? У кошику у нас ще є пряжа. Я в'язала нещодавно дитині новородженій, де подруга моя народила. Ой! Так, подруга народила, і от я дитині зв'язала рожеві пінеточки.
Глядачам, дівчаткам робили мені компліменти, їм дуже сподобалися ці пінеточки. Ну і у мене є ще подруга, колега. Дружимо ми дуже багато вже років, більш, мабуть, 50 років, от, тому що жили поряд моя бабуся і її сім'я, вони жили поряд, ми часто вигулялися в дитинстві. Зараз працюємо разом. І у неї родилася внучка. Внучці 2 місяці, а може й 3 вже. Ні, 2, точно 2. Я спитала, чи будуть вони носити, тому що, ну, взагалі-то в'язати, щоб дати людині, щоб вони десь там поклали чи запхнули. Не всі люблять ці речі в'язані. Я це все розумію, маленькій дитині ще причому так. Но я вирішила зв'язати пінеточки, я її спитала, вона сказала, да, звісно, ми будемо носити все. В общем, я вирішила зв'язати пінеточки і до пінеточок, ну, мабуть, якусь іграшку ще зв'яжу. Або ж із цього, або ну, якогось там зайця витворю. Тому що були такі в мене теж роботи, які я теж в'язала із пряжі Візель, по-моєму. Візель, кажеться. Цієї. Були в мене такі попитки, не попитки, а були в мене іграшки, які я в'язала, іграшку я зв'язала дитині на хрестини. Зайчика, такого гарненького, ну, теж вставлю фотографію. У мене є фотографія. Спробую вставити. Так, далі. І у мене ще там, ну, в принципі, все. У мене там лежать спиці, от, якими я буду в'язати Magic Loop. Там ще одна пара є, побачу, на яких краще. Це китайські з Аврори спиці. Думаю, що вони, в принципі, я в'яжу китайськими. У мене крутих спиць тільки, грубо говоря, двоє. Ну, третій поні, чи як воно називається? Ні, не картопу, поні. Одні поні дерев'яні, а то двоє в мене кубиків Knit Pro. От. А то ось о, Китай. І чудово в'яжуться і на китайських, і ще, як то кажуть, ніхто не відібрав і друге не дав. Так що до зустрічі у наступних відео.
Дівчатка, ще раз всіх вітаю вас. Доброго вечора всім чи доброго часу доби. У кого що, у кого вечір, у кого ранок. Вирішила сьогодні ще підключитися лицем в кадр, щоб ви мене трошки побачили наживу. От, і хочу поділитися з вами, по-перше, своїми процесиками, які в мене зараз, що я зараз роблю, що я зараз в'яжу. І хочу поділитися тим, що до мене прийшла посилочка від Наталочки. Вона мені вислала пряжу для шкарпеток або, ну, я вирішила в'язати хлопцям адаптивні шкарпетки. То вона мені вислала пряжу, але я так по пакету нащупала, що там не тільки пряжа. Отже, я зараз переключуся на відео «Руки в кадрі». От, бажаю всім гарного вечора. Ой, сьогодні, правда, такий з самого ранку почалися негаразди. Я сподіваюся, що ви всі в безпеці знаходитеся, що все у вас добре. Божого благословіння всім і захисту Божого. Ну, перейдемо до наших процесиків. І зараз я вам покажу, що я зв'язала. Отже, давайте розпочнемо. У мене зі мною чашечка смачного чаю.
Мотаю нерви, вам скільки клубочків? Так, буду пити чайок. Ну, після цього. Ну, а зараз подивимося, що в мене у кошику моєму. Значить, тут у мене ось це, я вам показувала, у мене бобінка є ось такої пряжі. Тут у мене шерсть, мохер і акрил. Я спробувала в'язати, додавши сюди ниточку акрилу тоненьку. Я розпускала рази два. І потім вирішила, що все воно досить тепло буде і в одну нитку. І була права. І коли я вже це я в'яжу пояс хлопцям. Тут дійсно виходить тепло, така теплюща, класна. Прямо товстенька така, ну, насправді вона об'ємна просто. Не товста, а об'ємна. І легка-легка. Ну, це ж в'яжу пояс. В'яжу перший раз, там в'яжу по опису і по схемі, там дівчатка викидали в групу схему. В общем, тут резинка і по краях ось такі планочки. Тут я роблю для гудзиків. Уже два отвори зробила, ще далі вже буде далі. От. Я потім пересчитаю, скільки це петель у мене йде, бо скільки там інша трошки кількість петель, інша щільність в'язання, інша пряжа і так далі. У мене друга пряжа, друга, виходить, щільність, і тому пояс якраз саме то, теплий, об'ємний, ну, сам об'ємний, такий він, знаєте, ну, теплий, це зразу відчувається навіть в руках. У мене була така точно пряжа такого кольору бежевого, точно така сама. І ну, у мене її було набагато менше, то я собі зв'язала снуд і шапку, трохи пізніше покажу, не сьогодні, то я дуже задоволена. Воно прямо таке гріє добре. Так, отже, ну, ой. І ще в мене в цьому кошику лежить мій другий процес, який я теж в'яжу. Це ой-ой-ой-ой, це трошки лишнє, це потім буде. І другий процес — це в мене носочки. Я поки що потихеньку, потрошки щось зайнялася більше тим поясом, а це почала другу пару вже носків, шкарпеток для військових із Alize Superwash Comfort Socks. Так, ну, бордового кольору, от вона передається так, як і є. Навіть трошки вона темніша, тут вона, виходить, з світла то засвітлює. Ну, ще раз нагадаю колір, кому цікаво, зараз скажу. Це 578. Так, ну, це в мене для пінеток лежить. Це я просто, ну, воно там собі лежало та й лежало, поки ще пінеточки не починала. Ну і перейдемо до посилочки. Дівчатка, насправді я не торкалася більше, крім як розрізала ось цей пакет. Зараз я прямо з вами буду знайомитися із тим, що входить в цю посилочку. Ай, не дуже я і познайомилась. Так, там це запаковано. Так, і ще один пакет. Так. А тут я вибачаю за шуршання, я чуть не подумала, що треба було так. Значить, тут у нас є, боже, у нас така відкриточка є. Чудова. Круто. Круто. Там для мене слова, які я прочитаю потім. Так, і тут, ух ти, якраз до мого чаю смаколики. Дякую, Наташечка. Клас. З кокосом. Супер. Тут, дівчата, боже мой, тут пряжа ось ця ще, яка йде, буде йти хлопчикам на адаптивні шкарпетки. Тут є не один бунтик, два, ось, три. Ага, то вже то зелений, дві зелених, такі хакі. А це в нас сірого кольору вже. Сірий колір. Так, тут ще є. Знову сірий колір. Це просто, боже, краса яка. А це колір вівсянки, мабуть, приблизно. І бежевий. Це ще один сірий колір. Круто, можна буде поміж. Ой, дякую, Наталії, Боже, я в шоці. Дякую тобі велике. Alize Lana Gold Fine Mississippi. Клас. Я, до речі, дуже полюбляю секційну пряжу. Дуже. Я не знаю за що. Я собі в'язала скільки речей з секційної пряжі. І вона мене не перестає дивувати.
Секційна, потім амбре. От таке мені щось, коли не зайду на сайт, я оце, в мене очі туди. <laughs> Секційна, амбре. І оце шкарпетки я дуже багато в'язала теж із такої секційної пряжі, яка це. Так, і ще Наталочка мені положила незамінну для рукодільниць річ, це крем для рук. Дякую тобі, рідненька. Це таке діло для рукодільниць, для наших ручок. Це незамінна річ. Ось така в мене об'ємна посилочка прийшла від Наталочки. Дякую тобі, моя дорогенька. Всі ці ниточки, я обіцяю, всі ці ниточки вив'яжуться у адаптивні шкарпетки. Ну, може, деякі, може, і підуть і на такі шкарпетки, але я намірена з них зв'язати саме адаптивні шкарпетки для хлопців. Добавлю сюди ниточку якогось мохерчику, для того, щоб вони були, ну, більш такими теплішими, може, не знаю. Ну, хоча тут шерсть 80 на 20, так як Наталочка казала. І обов'язково буде фото-звіт або відеозвіт обов'язково. Ось такі у нас у мене подарунки. Дякую, Наталочка. Ось такі, дівчата, <clears throat> мене чекали подаруночки. Я всім бажаю вам мирного неба, тихих ночей, прекрасних світанків, чудових днів і затишних вечорів. Нашим захисникам дякую. Я думаю, що всі приєднуються до цього. Дякую за те, що ми спимо у теплих ліжках, за те, що боронять наше небо. Всім і ППО, і ТРО, і всім захисникам, хто зараз на самих гарячих точках. Ой, хай Бог їх береже, благословить, і ангели-охоронці будуть завжди поряд. <clears throat> Дякую вам. До наступного підключення.